Напередодні відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка творчі школярі області почали вшановувати його пам'ять. Посприяв цьому щорічний конкурс образотворчого мистецтва «Барвисте перевесло». Теми всіх робіт повинні стосуватися поета.
Темою конкурсного завдання всі наші дітки сьогодні будуть виконувати власноруч роботи до ілюстрації творів до Тараса Григоровича Шевченка, двохсотліття якого ось буквально за два тижні ми всі будемо відзначати.
Учасники змагалися у трьох номінаціях – живопис, графіка та скульптура. Свої таланти цього разу демонструвало понад дев'яносто школярів області. Протягом трьох годин вони самостійно створювали вироби від самого початку і до кінця, а потім усно їх захищали. Метою конкурсу організатори вбачають виховання шани до образотворчого мистецтва та до будь-яких проявів творчості взагалі.
Конкурс образотворчого мистецтва «Барвисте перевесло» вже неодноразово проходив в стінах ОЦЕВУМу. Цей конкурс традиційний, і кожного року він допомагає виявити у дітей новий талант, показати їхні творчі здібності, їхню креативність.
Керівники гуртків впевнені, кожна дитина оригінально та по-своєму ілюструвала твори Шевченка. Всі роботи юних майстрів уособлюють власне їх ставлення до творчої спадщини пророка України, як його називають літератори.
Роботами діток я задоволена, вони молодці, старанні, кожен по-своєму вдало передав тему кольорами і світлотінями.
Кращі роботи виборюватимуть титули у всеукраїнському відкритому конкурсі читців у номінації «Декоративно-ужиткове, прикладне та образотворче мистецтво».